Без освіти, але з бажанням розвиватися. Ексклюзивне інтерв'ю шведського актора Патріка Карлсона для C4.
Патрік Карлсон – шведський актор, який брав участь у понад 200 фільмах. Грати почав у 1991 році. Розповідає, зробити перший крок його надихнув друг.
It was a friend of mine. He
Він розповідав, що описував мене як людину всюдисущу. Він одного разу побачив в газеті оголошення про те, що вони шукають актора, і сказав, що ти повинен спробувати це. Я вирішив спробувати. Я спробував. Я відчув себе, ніби я це розумію, розумію акторство. В мене вийшло буквально з першого разу, і я не знаю, як вам це пояснити. Це виглядало так, ніби я розумію, як працює акторство, як потрібно відігравати. Це було десь всередині, в мені.
Патрік Карлсон зіграв свою першу роль у 20-річному віці. Зйомки тривали майже 5 років. Та актор каже, цей фільм йому не сподобався. А ось найцікавішою називає свою роль у стрічці під назвою «ЛФО», яка потім з'явилася на платформі Netflix і яку показали у понад 60 країнах.
Well, the part I did in LFO, for example, Robert.
Там я грав персонажа Роберта, головного героя, який міг чути голос своєї мертвої жінки. Також через те, що він міг гіпнотизувати людей, він робив дуже дивні речі, які більшість будуть вважати морально неправильними, але я думаю, аудиторії це більше сподобалось.
Акторство для Патріка Карлсона – це реакція аудиторії.
If I smile at you, you will smile back.
Наприклад, коли я посміхаюся до вас, ви посміхнетесь мені у відповідь. Коли я роблю якесь ображене чи зле обличчя, ви також дивитесь на мене якось по-іншому.
У Чернівцях Патрік Карлсон вперше. Тут він провів воркшоп для акторів кіно й театру.
What I hope to be able to share with my actors today,
Ми прагнемо допомогти українським акторам покращити їхню гру у фільмах, розповісти їм, як саме це потрібно робити, тому що дуже часто актори бувають замкнуті в собі, а вони дуже сильно думають про те, як вони виглядають на камері, саме про мову їхнього тіла, і я стараюся їм розповісти про те, що їм потрібно виглядати натуральніше.
Про Чернівці каже, тут дуже смачна кухня. Та більше актору запам'яталися люди. До України загалом за останні 2 роки почав ставитися інакше.
because I saw the news and
Я почав слідкувати за всіма новинами, і мені не сподобалось те, що транслювали на шведських телеканалах, і я вирішив, що я знайду свою власну інформацію, власні джерела. Я б з радістю зіграв в якомусь українському фільмі, і з радістю хотів би, щоб моїм партнером, актором був Зеленський. За останній час було розказано стільки історій, скільки приголомшивих історій. Чому б не відтворити їх на екрані? Я б з радістю відтворив їх на екрані.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.